Окей. Розберемось, як е, неправильний дріб перетворити у мішане число. Наприклад, в мене є перше завдання перетворити в неправильний дріб мішане число дев'ять п'ятих. Що я роблю у себе в голові, щоб це перетворити? Я ділю дев'ять на п'ять у себе в голові. Отримую одну цілу, записую п'ятірочку сюди, віднімаю і отримую чотири. Одна ціла записується спереду, а остача чотири записується зверху, знизу записується той самий знаменник, що і був. Другий приклад. тринадцять шостих. Що я роблю? Роблю те саме. тринадцять ділю на шість, отримую дві цілих, два множу на шість, отримую дванадцять, віднімаю, залишилась остача один. Записую дві цілих, остачу один у чисельник, шість у знаменник. Отримала дві цілих одна шоста. Третій приклад. шістдесят сім десятих. Ділю шістдесят сім на десять у себе в голові, отримую шість цілих, множу на десять, отримую шістдесят, записую, віднімаю тут остача сім. Отже, в мене є шість цілих і сім десятих. Четвертий приклад. сорок дві сьомих. Це взагалі дуже просто. сорок два поділити на сім дорівнює просто шість. дев'яносто п'ять двадцять четвертих. Так само дев'яносто п'ять ділю на двадцять чотири у стовпчик. Беру по три і перевіряю, чи в мене підходить це. По чотири точно не підходить, бо вийде дев'яносто шість, значить по три візьму. три на чотири – дванадцять, три на два – шість, сімдесят два в мене виходить. Віднімаю, виходить три і виходить два, виходить двадцять три. Записую три цілих, остачу записую двадцять три і знаменник двадцять чотири. Отже, вийшло три цілих і двадцять три двадцять четвертих.